З 18 січня по 30 березня в Україні проходить благодійна акція «Нагодуй горобчика». Її головна мета – навчити дітей любити довкілля та братів наших менших. Вчені бідкаються, що через кліматичні зміни та промисловість 43% видів птахів в Європі перебувають під загрозою зникнення. Це стосується і такої маленької пташки, як горобець.
Почалась тенденція з 80-х років минулого століття. В деяких країнах Європи, наприклад, в тій же Чехії, в цей момент популяція взагалі по країні горобця зменшилась на 80%. У Британії, наприклад, в великих містах він зовсім зник.
Горобець осідла пташка, у теплі краї не літає. Тож, коли приходить зима ще й з такими лютими морозами, як цьогоріч, їм дуже важко себе прогодувати. Тоді й повинні приходити на допомогу люди.
Взимку їстоньки шукає наш горобчик, нагодуй його зі жменьки дівчинку та хлопчик.
Ця акція не лише екологічна, а й повчальна. Діток вчить любові і турботі.
Вот мы пригласили животное к себе поближе, рассмотрели его, познакомились с ним, подкормили, а теперь отпустим домой, потому что у каждого животного есть свой мир, детки, домик.
Дружно годували горобчиків у більше ніж 40 містах, містечках та селах. Але саме головне досягнення такої акції, вважають організатори, це те, що молодь України здатна об'єднуватись заради добрих справ. Сьогодні це мала пташка, а завтра це може бути освітня реформа. Оксана Лабунська, Анатолій Мартиненко, INTV.